Та що? Оце у нас така картина. А це, знаєте що, любі друзі? Це коли у вас забивається забивається дренажок. Зараз покажу який. Це я вже потихенечку ось ліплю. Все ось герметосиком закриємо, щоб поменше сюди попадало срані. Тут воно то і так понятно, термопара. Ось зашурували, все уплотнили, тут уплотнили, коротше, щоб все було дзига. Ось. Тут йде шлангочка, а там йде ще такий клапанець, який не дає попадати попадати цьому <clears throat> всякій срані назад. Ото таке. І він тоді потихеньку. Ну і відповідно фільтра, фільтра, фільтра потрібно міняти, щоб оце все ходило. Так, уплотняємо це усе, герметосиком промазуємо, бо щоб менше туди попадало всякої всячини мимо з корпуса.